Нема 2 минут, нема 2 минут.
На моїй вулиці чотири чоловіка залишилося. І все, виїжджають. Багато.
Першим, кого ми сьогодні побачили, це рятувальники. Вони допомагали людям вийти, допомагали супроводжувати їх в безпечне місце.
Пока сумки сюда, потом разберете как.
Помагали, помагали, і психолог їхав з нами.
Ну, цікаві картинки. Якщо ти вдома, вимкни і від'єднай усі електроприлади від.
Люди зараз приїхали автобусами, з ними зараз у мене за спиною працюють соціальні працівники, їх зареєструють на грошову допомогу, їм зараз видадуть гуманітарну допомогу, їх зараз розмістять. Тут є абсолютно всі умови, тут можна і переночувати, тут є душові кабіни, тут є їдальня з безкоштовним харчуванням. Після реєстрації вони всі підуть пообідають. І вони будуть ночувати зранку, вони вже рушать далі евакуаційними маршрутами, які також абсолютно безкоштовні. Тут є окрема кімната для людей, для маломобільних людей. Там сьогодні ще з нами чергують лікарі, які їм допомагають. Тут є дитячі кімнати у нас, і є загальні, є сімейні кімнати, і є окремо жіночі та чоловічі кімнати.
Та ні, ні, хорошо, все хорошо. І тут помогли нам, вещи занесли. Ні, спасибо. Що спасибо, то спасибо. Хорошо все.